Виноградарство та виноробство – одна з найприбутковіших галузей в аграрному секторі Закарпаття. В кращі часи розвитку надходження в загальнообласному бюджеті складали понад 10%. Нині про такий показник доводиться тільки згадувати. В господарствах на третину зменшено площі виноградників. Основною причиною скорочення масивів є застарілість насаджень та їх масова вирубка в часи горизвісної кампанії. Тепер доводиться ситуацію виправляти. Про те, як цього досягти, радились учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, що проходила на базі Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції.
Це земля, як кажуть, Богом дана для розвитку садівництва і виноградарства. Наш край поділений на три от географічно-кліматичні зони. Це низина, передгір'я і гірська зона. Іменно низинна зона і передгірська зона, оце якраз і створено природою для розвитку садівництва, виноградарства. Були створені спеціальні радгоспи садовиноградарські, були побудовані цехи, заводи, от, були побудовані сховища для витримки виноматеріалів. На даний час Закарпаття є, звісно, ми досягли, на жаль, тільки довоєнного періоду от, по кількості насаджень виноградників. 3900 гектарів, оце є в 32-му році було до 4 тисяч гектарів виноградників. Але держава йде на то, на розвиток, на підтримку виноградарства, виноробства, діють державні програми. І я надіюся на оця зустріч наша із науковцями, селекціонерами, із ентузіастами, виноградарями, виноробами, що все-таки ми повернемо нашому краю оцю булу славу, от, яка у нас була і яка повинна бути заслужено, от, краю садів виноградників і виноробів. І я надіюся, що все-таки будуть розроблені програми, і зараз департамент промислового розвитку працює над цим, щоб розробити програми наші місцеві, обласні, районні на підтримку виноробів, виноградарів нашого краю. Тому що державні програми є, але на деякому етапі інколи от є недостатнім фінансування, що дуже прикро, тому що людина закладає виноградники, от, вкладає от чималі кошти, тому що от 150-160 тисяч на закладку одного гектара – це немалі кошти. Це треба мати багатих інвесторів або оборотні кошти.
Нині колективні та й фермерські господарства закладають молоді насадження виноградників. Маловрожайні низької якості ізабельні сорти, які переважали досі, господарники замінюють на цінні та продуктивні сорти сучасної селекції.
Закарпаття – це є, звичайно, благодатний край. Він має специфічні агрокліматичні умови, і саме тут можуть розкритися весь генетичний потенціал тих сортів, які створюються тут по садівництву чи сортів, які завезені з інших куточків нашої країни, мається на увазі винограду. Я думаю, що сьогодні чи на секційних засіданнях, чи на пленарних виступах буде подано багато матеріалу по результатах селекційної роботи в цих галузях, про які говорилося вище, це і садівництво, виноградарство, це і по технологічних питаннях, це і питання, які стосуються інтродукції, а ми прекрасно знаємо, що інтродукція – це є важливий етап в селекційному процесі, тому що інтродуковані сорти формують досить потужний фотосинтетичний апарат, кореневу систему, що в дальнішому можна привести до збільшення продуктивності.
Чимала роль у відродженні виноградарства належить науковцям Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції. Працівники відділу виноградарства досліджують нові сорти вітчизняних та молдавських селекцій, районують їх до місцевих умов та пропонують господарствам для вирощування на промислових площах.
Зараз в виноградарстві Закарпаття виникло поступово ряд проблем. По-перше, за останній час значно скоротились площі виноградарства, відсутнє повністю розсадництво. Справа в тому, що раніше, якщо вироблялося в рік у 90-х роках 2 мільйони саджанців, то зараз практично не виробляється нічого і таких господарств нет. Далі, значить, постала одна із проблем – це сертифікований посадковий матеріал, який необхідно зараз в області його впроваджувати, тому що справа в тому, що завозиться дуже багато несертифікованого із різних країн, як і ближнього, так і дальнього зарубіжжя.
Науковці наголошували, що, закладаючи нові виноградники, важливо подбати про оптимальний вибір площі та забезпечення на ній належного передбаченого агрономією обробітку. Така робота, стверджує науковець-виноградар із 50-річним досвідом Михайло Скрильник, клопітка і затратна. Тому, каже він, дрібним та середнім господарствам, які нині переважають у виноградарській галузі, вона економічно не під силу. Однак не враховувати вимог агротехнічного комплексу значить не досягти належного результату.
Розширення, закладка виноградників має йти зовсім по-іншому, як було раніше. Ми маємо закладати виноградники на рівні Європи. А що таке на рівні Європи? Це потрібно всю технологію зосереджувати на користь виноградної рослини. Тобто не пристосовуватись, як ми колись пристосовувались до механізма, до трактора, а ми маємо працювати на користь біології, фізіології виноградного куща. Виноградний кущ на Закарпатті потребує детальної підготовки ґрунту, тобто внесення От, максимальних доз мінеральних добрив, як калійних, фосфорних. Велике значення має пониження кислотності наших ґрунтів. Органічними добривами бідні наші ґрунти, тому і органіку потрібно поповнити. Провести всі ґрунтово-обробні технології, тобто провести глибоке рихлення і підняття плантажу. Бо деякі приватні виноградарі, їм тяжко підняти плантаж на 60 сантиметрів. І вони думають, що якщо там зорати на глибину 30-40 сантиметрів, не виходить цього. Потрібно витримати всю технологію по підготовці ґрунту. Це перший варіант. І, як кажуть, фундамент майбутніх насаджень. Друге питання – це саджанці. З цим питанням у нас дуже тяжко. В Закарпатті немає ні одної фірми, підприємства, які б вирощували виноградні саджанці. Тому нам приходиться купувати їх або в других регіонах нашої держави, або за кордоном. Де б ми не купували ці саджанці, в першу чергу треба звернути на <clears throat> сортимент. Треба поповнювати тільки ті сорта, які адаптовані на протязі десятиліть, століття в Закарпатті.
В останні роки в Україні зростає споживчий запит на екологічно безпечну продукцію землеробства. Виноградарство та виноробство є складовими харчової промисловості, до них, як і до всіх продовольчих продуктів, особлива вимога щодо якісних показників. Отже, при вирощуванні винограду потрібно менше навантажувати його пестицидами, а лозі віддавати більше органічного землеробства.
Сьогодні хочеться розкрити питання органічного землеробства, особливо в Закарпатській області. Чому саме в Закарпатській області? Бо це зона Богом дана, чиста від пестицидного навантаження. А ми знаємо, що на сьогодні, уже зайшовши у супермаркет, ми дуже побоюємося, чи ми купляємо їжу як таку. Ми завжди Мусимо зважити, що ми купляємо і пестицидне навантаження, і ті добрива, які вносить господар. Тому проблема органічного землеробства стає все далі більш гострою. І тому необхідно його відродити на рівні як обласної програми, так і в загальному програми України. Хочу сьогодні наголосити, бо зібралися ми тут для того, щоб вирішити питання якомога швидше. В першу чергу це прийняти постанову чи стандарт розробити, який би регламентував, що таке органічно чисте землеробство і як його зареєструвати, закартувати. Тобто є у нас така обласна державна організація, як Центр облдержродючості, яка би мала розробити єдину методику щодо визначення органічно чистих земель. Адже ми знаємо, що наші землі дуже придатні для такого органічного землеробства, бо вони не перенавантажені пестицидним, гербіцидним, різними мінеральними добривами. Бо це гірська і передгірська зона, де селяни майже не використовують такі глобально шкідливі чинники. Далі хочеться сказати, що при картуванні необхідно зазначити іще місця, села, де би можна проводити сільський туризм, який би саме міг нам запропонувати органічно чисту не тільки плодово-ягідну продукцію, вина, а і продукти лісового походження, де міське населення могло би скуштувати, попробувати, що таке істинно чиста, біологічно чиста продукція. Дуже важливим питанням є саме зробити маркетинг органічно чистої продукції, тобто зробити нішу цій продукції. В усьому світі така ніша вже є. У кожному супермаркеті є чільна поличка, де на тій поличці дорогі продукти значно, інколи в 5-6 разів дорожчі. І тому фермери, господарі і зацікавлені виробляти не тільки загальну продукцію, а й виробляти продукцію органічно чисту, тобто без внесення мінеральних добрив, без захисту рослин проти шкідників і хвороб.
Учасники конференції у своїх виступах не обійшли і проблем, пов'язаних з переробкою врожаю багаторічних насаджень. Їх площі у господарствах області поступово збільшуються, але заводів переробки сировини недостатньо. Доречною була б тут допомога приватника. Однак його наміри стримують високі акцизи та ліцензування.
Економісти наші сказали, що садівництво дає 8, 14, максимум десь 20% рентабельність, процент рентабельності, то переробна галузь дає сотні і тисячі відсотків рентабельності. Тому от ми тут займаємося садівництвом, ягідництвом, А за кордон прийшов до нас зразу з переробкою. Коли він заробив великі гроші, оці сотні відсотків прибутку, то він вже почав і насаджувати насадження і виноградні, і садові, і ягідні. І він це вже робить, і він дає нам приклад, як ефективно хазяйнувати. Тобто, якщо ми хочемо розвивати садівництво або виноградарство і кажемо, ну, поможіть нам інвесторам, там, дайте нам якісь гроші. Це невірна позиція. Нам треба займатися і отримувати прибутки від переробки. Тобто переробка – це Америка, 60-70% продукції переробляється. Ну, Японія ще більше переробляє. А ми переробляємо сьогодні 3-5% від садівництва, ну, з виноградарства там уже більше робимо. От. Виноградарство більш ефективне. Тепер далі. Далі у нас в Україні існувало десь 800 заводів і цехов для переробки плодів і ягід. Ну, вироблялись вина, ми мали третину від радянської влади, значить, цієї продукції вин поставляли по всьому СРСР і отримали прибуток тільки в бюджет більше мільярда доларів. Тоді і цукрова розвивалася, і спиртова промисловість, і пряно-ароматичні рослини, і було багато робочих місць. І, значить, потужності заводів були в колгоспах, радгоспах і так далі. Ну, 460 в різних міністерствах крупних було, і ото до 800 були такі дрібні. Що нам треба зробити? Нас стримує з переробки. От сьогодні Полтавська область, наприклад, і Закарпатська. Я приїхав, я ж тут пам'ятаю, були заводи. От Іршавський, навіть в Бахті був завод по переробці і так далі. Їх було... А зараз нічого немає. Розорене. Це ота перебудова, вона, як кажуть, ну, порушила цю систему. Якщо ми відпустимо і дамо працювати всім таким підприємствам невеличким, то ми отримуємо в 10 разів більше.
У структурі нових виноградників, крім ущільнення міжрядь, що підвищує ефективність масиву, науковці пропонують збільшити площі столових сортів і передусім ранньої стиглості. Тим паче, що в арсеналі вітчизняних селекціонерів їх вистачає.
Досить мало в нас посадок під столовими сортами. Значить, у нас під столовими сортами зайнято всього-навсього 6% площі. А якщо ми візьмемо країни інші, то там вже доходить до 15, західні країни, допустимо, навіть тот і Крим ми можемо, там 8-10 в загальному об'ємі насаджень, а в інших країнах Європи доходить до 15. Тому, оскільки столовий виноград користується дуже великим попитом, особливо оскільки в нас туристичний край і багато туристів, значить, приїжджає, то всі хочуть відчути, значить, смак того столового свіжого винограду.
І тому зараз направлення, одне з наукових направлень – це вивчення нових сортів винограду столового напрямку використання в умовах Закарпатської області. На даний час у нас серед ранніх столових сортів існує один такий визнаний сорт – це перлина Сабо. Ну, по своїй врожайності вона може поступатися тим сортам, які ми зараз досліджуємо. Серед досліджуваних сортів, які в перспективі дійсно можуть зайняти провідні позиції в області, це можна назвати наступні сорти. Це сорт Аркадія. Він може дуже високоврожайний, і на основі наших досліджень останніх років він показав, що практично при відповідному захисті він може витримувати навіть наші іноді низькі температури, які є, іноді бувають деякі роки на Закарпатті. Крім сорту Аркадія, заслуговує на такий, значить, сорт, як молдавської селекції, як Кодрянка. Наші любителі виноградні, приватні, значить, виноградарі, вони вже цей сорт дають, але він якось не набув поширення. Тому ми пропагуємо також цей сорт, щоб він зайняв більші площі в насадженнях наших виноградників. Крім сорту Кодрянка, також непогано показав сорт болгарської селекції. Він незабаром буде внесений, тому що він пройшов відповідні сортовивчення також і в Одещині, він показав і також у Закарпатті. І оцей сорт Августин, синонім його Плевен, він також може зайняти достойне місце, значить, у асортименті столових сортів виноградників нашої області. Значить, якщо брати технічні сорти, то також у нас досить на Закарпатті досить багато технічних сортів європейського походження, тобто європейських технічних сортів з білою ягодою. Досить мало сортів із синьою, темною ягодою. І тому стоїть питання збільшення площ виноградників під синьою ягодою приблизно до 30%. Зараз вони сягають до 15-18. Це я не враховую Ізабелу. Сорт це Ізабела, значить, на жаль, він тільки дійсно, що можна його використати для виготовлення соків. Тому що він при посадці, якщо це велике господарство, або середнє, або навіть фермер, він бажає отримати від держави дотацію, то він вже не в змозі вказувати в своєму проєкті сорт Ізабела, оскільки він знятий з свого, значить, із держреєстру, з реєстрації. І оскільки дуже багато в нас займають, і за рахунок цього у нас здається ніби велика площа, є понад 60% сортів за рахунок Ізабели насаджень із синьою ягодою. Тому тут стоїть питання в основному переважно європейські сорти, які б могли, значить, замінити в деякій мірі, або, так сказати, значить, вони навіть можуть конкурувати, тому що Ізабела чому полюбився? Це досить стійкий сорт, значить, до шкідників і морозів. Тому ми підбираємо якраз такі сорти, які, можливо, по цим параметрам, тобто зимостійкості, морозостійкості і Врожайності міг конкурувати. Серед них ми можемо назвати Агат Таїровський і ряд комплексостійких сортів. Це вже комплексостійкі, ми вивчаємо, це сорти з селекції інституту Маграч. Серед них вже війшло, поступово набирає <clears throat> площі посадок сорт Антей, який може конкурувати спокійно з Ізабелою із червоних сортів, і сорт Данко. Крім цього, вже є поширені білі сорти, це Подарок Маграча і Первенець стійкий Маграча.
На всеукраїнській конференції науковці широко обговорили найактуальніші проблеми виноградарства та виноробства. Визначили шляхи відродження галузі, яка може і повинна працювати рентабельно. Слово тепер за виробником.
І наше завдання якомога більше посадити і посадити от виноградників, відновити оці традиції. Ми маємо унікальні можливості, тому що у нас є от державні підприємства, бувші радгоспи, садовиноградні, спеціалізовані радгоспи, які мали свою переробку, свої заводи, от, винні заводи, консервні заводи по переробці вина, от, і розфасовці самого вина, яке славилося по всій Європі і по всьому Радянському Союзу.
спеціалізовані
Тим більше, що ми маємо такі славні традиції, от маємо свої сорти. От від вирощування, від території вирощування, оце середнянське, оце троянда Закарпаття, Берегівське, Іршавське, які були брендами Закарпаття, і вони залишилися. І тепер починається відродження оцього напрямку. От у нас є багато виноробів, виноградарів приватних, фермерських господарств, от, і більше таких промислових напрямків, отак як цей Айсберг, от Котнар, і деякі інші, які вже мають по 100, по 200 гектарів от таких культурних посадок, от високотехнологічних європейських сортів.
Але практик виноградар каже, що самому йому самотужки не під силу з цим завданням справитися без державної підтримки.
Це правда, тому що на закладку гектара виноградника треба біля 150 тисяч гривень. Оце є немалі кошти для того, щоб справитися з цим. От, самотужки, не маючи оборотних коштів, це практично неможливо. І для того діє державна програма. Державна програма, от обласна програма на підтримку от садоводів, виноградарів, виноробів. От, і держава компенсує витрати на закладку виноградників. Держава компенсує витрати от, на проєктно-кошторисну документацію. От, багато є таких програм, які діють. Але є ще одне таке невеличка проблема, ну, вона є проблема така глобальна, тому що для оцих фермерських господарств, от, таких дрібних безпосередньо виноробів, виноградарів, які мають гектар, 2 гектари, для того, щоб дати їм можливість самим робити вино і реалізувати вино як свій бренд. От зараз ліцензія для розливу вина, вона коштує дуже дорого, 500 тисяч гривень. Оце немалі кошти, і вона пов'язує по рукам і по ногам безпосередньо оцих фермерських господарств, виноградарів, виноробів. От оце, я думаю, що в майбутньому от, на рівні Кабінету міністрів, МінАПК оце питання ставиться і науковцями, і сьогодні на цій конференції ставилося питання, і на попередній, яка була весною, от для того, щоб дати реальні можливості виробляти винопродукцію і винопродукцію високої якості. Іменно не тільки от товаровиробникам масштабним, от великим, але і приватним фермерським господарствам, одноосібним господарствам, для того, щоб воно мало славу, так як воно має у Франції, в Італії. От, якщо фермер має гектар-два, він же рахується вже солідним от виноробом, от, виноградарем. Ну, от цього поки що ми на перспективу оці питання будемо піднімати для того, щоб дати можливість розвиватися нашим фермерським господарствам, одноосібним господарствам, виноробам.